Німеччина не підтримає пропозиції територіальних поступок України в обмін на мир із Ерефією.
Что разговора о том, что можно творить все, что угодно, главное, не сметь об этом говорить, потому что
Про це на Мюнхенській безпековій конференції заявила глава М З С Ф Р Н Анналена Бербок. Усі вимоги віддати зайняті області, здати Україну означали б заохочення цієї війни, відтермінування її та початок нової війни уже в самій Центральній, а згодом і Західній Європі. Ми не будемо робити цього. А прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що його країна уже розпочала навчати українських льотчиків.
Ракети «Калібр» було запущено по Україні, дві збили і дві пролетіли над південноукраїнською атомною станцією. Енергоатом заявив, що був дуже великий ризик атомної катастрофи. І мені видається, що Росія все ближче і ближче до, підбирається до цих інфраструктурних об'єктів, які є вкрай критичними під час війни. Що ви скажете, як зараз держава Україна має позиціонувати себе для того, щоб убезпечити і Україну, і світ від можливої трагедії?
Вітаю вас, Ларисо, дуже радий бачити, теж з вами заскучив. Щодо цієї ситуації, насправді ми маємо два фактори, які повинні враховувати. Перше, що попри всі прогнози, в росіян ракети залишаються, і їх є все ще багато, хто би що не розповідав, так, кажуть те, що ці калібри, які сьогодні летіли по Україні, вони були забрані з Середземноморського флоту Російської Федерації, але е, багато людей, які причетні до радянської промисловості оборонної, стверджують всі в один голос, що ракет було вироблено більш ніж достатньо навіть на сьогодні. Щодо загроз атомній енергетиці, вони залишаються, хоча єдине, що може загрожувати насправді, це так званий людський фактор. Чорнобильську АЕС навряд чи хтось підірвав спеціально, так, але насправді і халатність, і е, непродуманість дій призвела до величезної трагедії. Це мене непокоїть, власне, найбільше, що під час такого випадкового чи спланованого прольоту над АЕС цей фактор не спрацював. Чи через погане, погане зберігання цієї ракети, чи через погану роботу оператора по її, по її прицілюванню, чи якийсь будь-який інший фактор, вона може спричинити величезну трагедію. Все інше, скажімо так, навмисне влучання по атомних електростанціях чи ядерні удари з Російської Федерації, я станом на сьогодні виключаю як таке, тому що Путін прекрасно розуміє, після цього Кремль буде знищений фізично протягом доби.
Ну, скажіть, будь ласка, от фактично зима дві тисячі двадцять третього року – це, це період великого випробування для української інфраструктури. Мета нашого ворога була зробити нам блекаут, заморозити, лишити без світла, без зв'язку і так далі. От зараз лишається там десять-тринадцять днів, дванадцять днів до завершення лютого місяця. Фактично календарна весна наступає в березні, але це не означає, що щось зміниться у ставленні і в політиці Путіна щодо України. Як ви вважаєте, можна вже якийсь висновок зробити, що українська там інфраструктура справилася, енергетична інфраструктура справилася, але березень місяць все одно буде критичним у цьому напрямку?
Ми справилися тільки тому, що ми маємо зараз безпрецедентну підтримку наших союзників, і в нас є союзники. В протилежному випадку, на превеликий жаль, значна частина би нас зараз загинула вже на полі бою, а інша частина сиділа б без тепла, без світла і без всіх інших зручностей, тільки з окупаційними військами. Ми повинні собі кожного дня віддавати рахунок, чому ми боремося, чому ми перемагаємо. Не тому, що лише що ми вміємо битися, ми б'ємося за свою державу, але тому, що Захід разом з нами і Захід наш вірний союзник. Безперечно, Путін робив величезну ставку на зиму. Він сподівався, що саме генерал Мороз буде його союзником. І під час цієї зими впаде не лише Україна, але впаде Європа, відповідно Сполучені Штати будуть поставлені перед фактом того, що Європа здалася. Але цього не відбулося. Бог на нашій стороні, якщо можна сказати, що Бог так само це і природа, так? І ми маємо дуже м'яку і теплу зиму. І, до речі, вона зриває плани Путіна по наступу, який розпочався вже декілька тижнів тому назад. Зараз ми входимо в такий весняний період, коли наступ буде суттєво утруднений. І я переконаний, що після того вже ми підемо в свій наступ, який прожене москалів до наших кордонів.
Ви сказали, що Європа нам допомагає, і це дійсно так. І навіть в цій енергетичній кризі нам дуже допомагали наші європейські партнери. Водночас вони робили аудит і своєї енергосистеми, і своїх військових, так би мовити, потуг. Фактично ця війна обнулила всі там пункти безпеки, і кожна країна почала думати про те, а як би вона вистоювала, якщо ворог нападе на неї. От сьогодні ми говоримо про Мюнхенську безпекову конференцію. Я не знаю, чи спостерігали ви за головними виступами, але що б ви відзначили, от наскільки змінилася риторика у світі щодо е, загальної людської безпеки?
Ви знаєте, я впевнений, що ті тверезі аналітики, які готують політикам базу для їх подальших висловлювань, вони чітко розуміють вже, що на національному рівні для західноєвропейських держав війна з Російською Федерацією була би величезним викликом. І вони нарешті почули те, що ми їм говорили з дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого і потім шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого роках, що е, ми воюємо, ви платите, ви допомагаєте Україні всім, чим можемо, щоб ми разом перемогли російську орду. В Мюнхені відбувається вже наступна стадія, і я дуже радий, що там є багато українських і політиків, зокрема і Петро Порошенко. І я сподіваюся, що вони, власне, зараз беруть участь в обговоренні світового порядку після війни. Що буде на європейському континенті? Щодо самої війни, я переконаний, що Захід досягне перемоги над Російською Федерацією. Чи це буде в вигляді блискучої військової перемоги, коли після цього Росія буде е, змушена розпастися і повністю капітулює, як це було в шістнадцятому році? Чи це буде якийсь інший формат, але підсумок є однозначний, що Росія зникає з політичної арени не лише Європи, але й всього світу. А от що буде далі, це величезне відкрите питання, і воно повинно нас дуже сильно хвилювати. Бо настільки міцною, потужною і ефективною буде Україна, настільки заможними і щасливими будуть українці.
Хочу, знаєте, до такої більш предметної теми повернутися, тому що виступав Володимир Зеленський, відкриваючи Мюнхенську конференцію, слухали поважні світові політики нашого президента, слухала і українська делегація, яку очолює Кулеба, і міністр оборони Резніков чув ці слова президента. І він сказав, що глибинної корупції в Україні немає, і в країні продовжуються е, е, реформи. Різануло мене оця глибинна корупція. Я не дуже розуміюся в термінах поверхнева корупція і глибинна корупція, але е, відповіді суспільство не отримало, що там відбувається в Міністерстві оборони з закупівлями. Верховна Рада працює в напівпідпільному режимі, ми взагалі не розуміємо, що там відбувається. Низка корупційних скандалів, які не розслідувані. Тут лише таке риторичне питання. Серйозно? Можна на такий майданчик прийти і сказати світовим лідерам, що немає глибинної корупції в Україні?
Виступ президента насправді був непоганий, в нього чудовий спічрайтер, і цим виступом, написаними цими спічрайтерами, аплодують постійно. Ми бачили, і Мюнхенська безпекова конференція не була виключенням.
Але, безумовно, фраза про відсутність глибинної корупції викликала сміх не лише в українців, яких на очах зараз розгортається низка корупційних скандалів, в них насправді непогана пам'ять на минуле, але так само і у Заходу. Бо у Заходу немає жодних ілюзій щодо того, чи є в Україні корупція, чи немає. Можливо, пан президент мав на увазі, що в нас корупція не глибинна, навпаки, показна, та, та усіх на виду. Ну, тоді це можна трактувати таким чином, він тоді матиме рацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.